Ми з вами розглянули такі перші отут наші стрижки. І ще хочу зараз переключити вас трішки на короткі, тому що в нас ще є такі три стрижки, які у вас там йдуть разом. Вони завжди йдуть всі разом, тому що в них є, вони ніби три, трішки різні, але в них дуже багато схожого. І вони мають там, скажімо, ну, невеличкий такий нюанс, тому про них завжди ми говоримо разом. Це є їжак, бобрик і каре чоловіче. Тут важливий момент розуміти, що є поняття чоловіче каре і жіноче каре — це зовсім, зовсім, зовсім різні речі. Отже, дивіться, їжак, бобрик і каре. Слово каре в перекладі означає прямий, прямий кут. Тому, власне, дуже часто, де воно присутнє, ви повинні розуміти, що це буде щось, якийсь прямий, пряма площина. Отже, дивіться, що в них є спільне. Там ось так розписано багато, але я даю коротку, чітку характеристику, щоб зразу ви зрозуміли. Отже, дивіться, це короткі спортивні чоловічі стрижки, всі три. Короткі спортивні чоловічі. Це треба розуміти чітко. Далі. Лінія переходу тут висока. Вона така сама, як в стрижці англійська. Яка та лінія, запам'ятали, де вона проходить?
З лобних виїмок через маківку.
Від лобних виїмок через маківку. Запам'ятали всі. В усіх трьох стрижках вона така висока і вона однакова. Так? Далі. Також нижня зона під тою лінією в усіх трьох стрижках коротко тушується. Тушується або ножичками над гребінцем, або машинкою, ножем машинки над гребінцем, якщо ви спішите. Так? Але загалом має бути гарний, красивий, плавний, стушований перехід. Зрозуміли? Зрозуміло. Далі, в нас відрізняються вже верхні зони своїм силуетом. Тобто, довжина також, довжина у верхньому силуеті стрижки, в верхньому контурі, вона є однакова, така сама, як в англійській, 1-2 см. Це короткі спортивні стрижки. Але там відрізняються силуети. Тобто верхня зона у стрижці їжак, вона просто буде кругла. Тобто вона просто буде повторювати форму голови. Так? Тобто вона буде відступати там 1-2 см, але вона буде круглою. Потім бобрик, він буде так, зверху він буде рівний, але по боках боки будуть заокруглені. Зрозуміли? А каре — це буде такий чистий квадрат.
Чистий квадрат. Зрозуміли? Ну, що ви зрозуміли? Верхню зону стрижки ми знімаємо переважно ножичками над гребінцем. Тому що 1-2 см, і тут має бути такий чіткий якби контур. Тут фактично ви створюєте стрижку за допомогою, ну, можете собі допомагати пальцями. Ну, але загалом над гребінцем дуже зручно стригти, тому що, власне, ви відтягуєте і бачите той контур, який вам необхідний. Тобто тут він просто в їжаку повторює форму голови, він є кругленький. В бобрику ви центральну тім'яну всю частину стрижете класно, рівно, а боки ви плавно заокруглюєте. Це, відповідно, відбувається, власне, за допомогою гребінця та ножиць. Так? І найважливіше, найскладніше стригти стрижку чоловіче каре, тому що цей квадрат, ця площадка, рівна така площина на верхній частині стрижки, от щоб вона отак от виглядала, так? Це вимагає від вас уважності. Тобто ту площадку треба стригти уважно. І гребінець ведемо спочатку по горизонталі, потім перевіряємо всю ту площу по вертикалі, по діагоналях перевіряємо. І також уважно дивимося в зеркало. Положення голови в клієнта пряме. Ви дивитесь чітко, щоб він десь не нахилив, тому що, от, власне, ви маєте створити рівну площину. Реально, ця стрижка найскладніша. Бо цю форму легко зробити, цю форму легко зробити. Квадрат зробити важко, але вона і є найпопулярніша серед них всіх. Ну, переважно, якщо захочуть клієнти таку спортивну коротку стрижку, то вони будуть вибирати саме частіше ось таку. Так? Вони такі специфічні насправді. Доволі, бо рахуйте, що тут боки такі короткі, максимально вся потилиця, скроні, і верх отакий чіткий, особливо в тому каре. Ну, але вона існує, вона доволі популярна, і відповідно, що ви маєте розуміти, знати. На яке волосся? Рекомендація моя. Ми знаємо, що є різні структури, правда? Є структура більш товста, жорстка, є структура така ну, м'якша, там, ну, піддатливіша, та? Тобто, де є кучерява, та? Ну, логічно, що такі стрижки найкраще виконувати на жорстке, товсте волосся. Тоді це актуально. Якщо волосся більш таке м'яке, тонке, воно так не буде дивитися. Ну і кучеряве це так буде специфічно. Хіба що так, ну, за бажанням клієнта, звісно, що ми можемо виконувати, але воно вже буде мати не той ефект, який воно би мало мати. Зрозуміло? Я думаю, що тут, звісно, що тут окантування відсутнє, тому що тут дуже коротка стрижка, просто плавний перехід з нуля. Не канапка, а канадка. У мене дуже багато разів дівчата і хлопці кажуть канапка. Ні, не канапка. Це стрижка канадка. Отже, дивіться, що це за стрижка? Це дуже класична, дуже популярна чоловіча стрижка. Вона вже є така...
Чоловіча?
Чоловіча. Ми зараз тільки про чоловічі сьогодні розмовляємо.
Так Михайло слухає.
Та він взагалі неуважний, я не знаю. Треба мамі дзвонити, писати.
Я уважний.
Уважний, але ти щось не вчишся.
І все.
<laughs> Я сподіваюся.
Я вже просто хочу когось постригти.
Кого будемо стригти? Давай, вибирай за руку.
Крок, кому Цезар.
Кров комусь треба постригти, так?
Цезар.
Добре, окей, давайте продовжимо по темі. Стрижка канадка — це дуже, дуже чоловіча, хотіла сказати, дуже популярна чоловіча стрижка. Справді, вона дуже давно вже відома і вона має дуже багато таких особливостей. Тут вже увага така, знаєте, серйозна. Значить, дивіться, по-перше, всю площу канадки, всю, в принципі, голову в канадці ми маємо знімати на пальцях. Але ми дуже специфічно це робимо. Як? Верхня зона, тобто межа стрижки, ну, довжина, тобто має бути там 4, ну максимум 5 сантиметрів. Так? Верхня частина стрижки, от верхня, це тім'яна, так? І там частково ще чуть-чуть скроні захоплені. Це знімається площадкою. Площадкою це отак, як тут ми говорили, так? Але там довжина більша, там 3, 4, ну 5 це максимум, якщо дійсно жорстке волосся, що буде тримати форму. Тобто верх стрижки на пальцях, але враховуючи, що має бути верхня оця площина дуже така рівна, чітка, от, власне, форма площадки. Далі, боки теж знімаються на пальцях. У нас тут нема лінії переходу. Боки знімаються на пальцях, але дуже специфічно. Що я маю на увазі? Дивіться, якщо у нас є бік голови, ми відтягуємо пальці від голови, у нас проділи вертикальні на бокових зонах, ми відтягуємо вертикально, так? Але є положення, поняття паралельне положення, тобто так як в нас є вертикаль, і ми плавно відтягнули паралельно, так як в нас є проділ, так? А є поняття непаралельне положення. От ми в канадці це положення міняємо. Розумієте? І отак, як я зараз показала. Тобто ми відтягнули перпендикулярно, паралельно спочатку до того вертикального проділу, а потім повернули ось так от пальці. Тобто в нас знизу довжина буде зменшуватись, а зверху довжина буде збільшуватись. Ну, розумієте? Тобто це буде зняття на пальцях, але воно буде з непаралельним положенням пальців. Це нам дасть можливість, що в нас нижні зони в стрижці, от в бокових зонах потилиця і скроні, вони будуть плавно якби спадати на зменшення довжини. Так? Бо у нас задача в канадці, у нас немає тушування в канадці. В оригінальній класичній канадці тушування відсутнє.
І зміст полягає в тому, що в нас верхні зони максимально ще там зберігають довжину, а нижні просто мають охайніше виглядати. Розумієте, ми не знімаємо просто класично на пальцях, там задали 4 і всюди 4. Тобто в нас 4, а потім йде на зменшення. <clears throat> Чим нижча зона, тим більше зменшення, розумієте?
Угу.
Перепрошую. <clears throat> І зрозуміли, тобто, ну як вам показати? Ну отак от воно десь приблизно виглядає. Розумієте? Ну тобто тут більша довжина, а тут менше на спадання йде. Розумієте мене? Тобто ми в канадці фактично зберігаємо ту масу. І тут, власне, особливість, що характерна її техніка — це зняття на пальцях, але воно різниця в верхній зоні — це форма площадки, в нижніх бокових всіх зонах це зміщення пальців. Зрозуміли?
Ага.
О. І тут вже в канадці класично присутнє окантування, і воно має бути або пряме, або пряме з закругленими кутиками. І також увага, якщо в канадці ви бачите, що у вас є в клієнта волосся густе, волосся товсте, то дозволяється нижню зону біля шиї і на скронях стушувати, але буквально висота цього тушування може бути сантиметрик, півтора. Розумієте? Тобто класично в канадці воно відсутнє по правилам. Але дивлячись на, скажімо, особливості клієнта, якщо ще раз кажу, волосся густе і товсте, його ж треба якось вивести, щоб воно виглядало охайно. Тому дозволяється буквально нижню лінію трішечки-трішечки стушувати. Зрозуміли мене? Сантиметрик півтора. Ну, таким чином, стрижка така наповнена, красива, але теж вона охайна завдяки тому, що ми дотримуємося того зміщення пальців і що ми, власне, виконуємо певні вимоги щодо того, якщо у нас волосся густе і товсте. Зрозуміли?
Угу.
Чи є у вас запитання до канадки? Щоб потім ви не плуталися. Добре? І що? І розмовляємо ще з вами про польку, так? Тобто є певне поняття, коли людина чує слово, ну, перукар, так? Чує слово полька, то це певна там особливість та роботи, вони зразу розуміють, про що мова, але все-таки полька має декілька різних видів. Чому? Внаслідок того, що це настільки популярна стрижка, що її почали підлаштовувати під різні особливості. Тому з'явилося багато різних видів, таких як полька на довгому волосі, полька на кучерявому волосі, комбінована полька, ну і модельна полька — це така якась полька, яка буде там мати якісь свої такі ще нюанси стосовно індивідуальних особливостей клієнта. Тобто, дивіться, Є поняття класична полька. Коли ми чуємо слово полька, також повинні розуміти, що це вже подовжена чоловіча стрижка. В цій стрижці в нас також лінія переходу є відсутня, як така, але є моменти тут такі для неї характерні. Тобто вся площа волосяного покриву першочергово знімається на пальцях. Тобто вона класично має мати 5-7 см. Це є така середня довжина. 5-7 см. Знімаємо на пальцях, ви вже знаєте, як то. Рухоме письмо контрольне знімаєте, задавши довжину. Далі. Є таке поняття, лінія переходу відсутня, але є таке поняття, як тушування в нижніх зонах. Є таке поняття, власне, як висота того тушування. Воно знімається лише в нижніх зонах, і його висота може бути лише 2, максимум 3 сантиметри. Тобто, розумієте, лінія переходу відсутня, але окультурити стрижку треба, правда? Ми зняли на пальцях, і ми в зоні шиї і в зоні скронь тушуємо, але не вище, як 2-3 см. Зрозуміло?
Угу.
Звісно, що далі там філірувальні ножиці присутні, чи інший метод, наприклад, інший інструмент, який ми знаємо, або бритва, або прямі ножиці, які допомагають нам створити красиву форму, де нам треба, наприклад, прорідити. В будь-якому випадку, якщо ми зняли на пальцях і ми вивели ту лінію внизу тушуванням, треба красиво там ще сфілірувати, щоб все охайно все виглядало. Правда? Правда. От на цьому, в принципі, класична полька завершується. Тобто там є зняття на пальцях і легеньке тушування. Лінія окантування тут виконується за бажанням. Вона тут, в принципі, присутня, але ми також вияснюємо, якщо клієнт хоче просто плавний переходик з шиї з нулями, це також можемо виконувати. З тим ясно. Тепер, що таке полька на кучерявому? Полька на кучерявому передбачає те, що кучеряве волосся саме по собі воно є неслухняне. Тому і важко його з ним працювати. Рекомендується перед тим, як починати вкорочувати довжину, пройтися просто методом якби розділення зняття на пальцях, але з філіровками. Тобто ви взяли пасмо і просто красиво профілірували. Взяли наступне пасмо і просто профілірували. Тобто ми фактично спочатку виконуємо філірування, потім, отже, зрозуміло, філіруємо спочатку в польці на кучерявому волоссі методом зняття на пальцях, а потім уже вкорочуємо довжину.
Але це також не виключає поняття, що ви коли вкоротили довжину необхідну, все ж таки трішки теж підфіліровуємо по ходу справи, так, щоб воно виглядало охайно. І дивіться, така то чисто життєва порада для польки на кучеряве волосся. Тобто, якщо в нас є межа 5-7, то в кучерявій краще дотримуватись 5. Чому? Тому що кучеряве волосся, чим воно буде в меншій такій коротшій лінії, тим воно буде охайніше вкладатися. Розумієте, чим воно залишається довшим, тим воно, але це знову ж таки індивідуально, може клієнт взагалі любить це все, цей хаос творчий на голові. Тому, можливо, він залишить і так. Тобто ми це все з клієнтом узгоджуємо. Ну і звісно, що там низ, як завжди, 2-3 см тушування, нічого не змінюється там. Тобто це все залишається. Просто така порада для кучерявого: треба філірування застосувати. І, по ідеї, дотримується коротшої довжини, але це не завжди. Далі, полька комбінована. Та, що таке комбінована полька? Дівчата, увага! Тут, як завжди, зняття на пальцях спочатку по всій площі 5-7 см. Потім, як завжди, лінія тушування низька, вона йде на потилиці, як завжди, 2-3 см. Але чим вона комбінована? Тим, що на скронях ми можемо тушувати тут до 5 см. Тушування тут дозволяється вищим, тобто не 2-3, як стандартно в цій стрижці, а до 5 см. Тобто тут дописую, що до 5 см. Чому? Для чого воно таке є? Взагалі, ну, чому придумали комбіновану польку? Якщо є, наприклад, випуклі скроні, є така будова обличчя, що скроні випуклі. А також, коли є сивина, коли вже дуже багато сивини, максимально хочуть забирати, і відповідно, де сивина зазвичай з'являється в чоловіків? На скронях найшвидше. І відповідно, що забираємо максимально тих 5 см, і тоді далі в нас там воно лягає, тут гарно, акуратно, тобто так максимально часто є такі запити на таку потребу. Тому, от, власне, оцей момент, що комбінована полягає в тому, що ми на скронях змінюємо тушування, висоту тушування. Вона є вища, ніж в звичайній нашій польці. Зрозуміли? Класичній. Ось, і також у нас ще є полька на довгому волосі. Полька на довгому волосі — це вже означає, що довжина змінюється не 5-7, а вона вже може мати 8, 10 і іноді навіть 12 сантиметрів. Полька на довгому волосі. Дивіться, полька на довгому волосі ще й також може мати два методи.
У вас там є один, якби схемою показаний. Чому? Тому що другий він теж полягає в знятті на пальцях, а один відрізняється. Тобто один з них, з цих методів, це таке, що ми з вами робимо центральний проділ, так, від серединки чола до серединки шиї. Вичісуємо волосся в обидві сторони красиво, так, ну це реально дуже довга довжина. І окантовуємо, просто окантовуємо. Тобто це, пам'ятаємо, що таке окантування?
Угу.
Кінцева лінія стрижки, а тут ми її фактично задаємо в даній формі. Розчесали це волосся і окантовуємо таким подовженням там до кінчика носа, до підборіддя і нижче, в залежності від тої довжини. Зрозуміли? О, просто окантували, зробили рівну лінію, ну, тобто рівний зріз, але з подовженням до там кінчика носа, підборіддя і так далі. І розчесали, красиво сфілірували. Лінія тушування тут зменшується, бо чим довше волосся на верхній частині стрижки, тим нижче тушування. Тобто взагалі залишиться тушування в нас 1, максимум 2 семи. Семи то сантиметри. Зрозуміли? Тобто чим довше волосся, тим менше тушування. Але воно там мусить бути присутнє все рівно, навіть якщо у нас залишена така велика довжина, на шийці і на скронях у нас має бути охайно, тому все рівно тушування є. Дивіться, другий метод польки на довге волосся, він просто полягає в тому, що ми знімаємо на пальцях. Розумієте? Тобто, скажімо так, ця форма, коли ми розділяли і просто окантовували, вона називається більш масивна. Тобто ми зберегли так максимальну довжину. Коли в методі зняття на пальцях ми залишаємо там 8, 10, 12, але все-таки це зняття на пальцях, це рухоме пасмо, воно дає рівномірну форму. І то, і то буде полька на довге волосся, але просто вона буде мати дві різних таких форми, дві різних структури. Та більш така, ну, я не знаю, масивна така, не дуже цікава, скажімо так, як я це бачу. Та більш рухлива, більш плавніше, так воно це все вкладається. Якщо я це виконую, я завжди це виконую в знятті на пальці. Якщо є клієнти, які хочуть залишити отаку довжину, я виконую це на пальцях. Красиво філіруємо, тушування також виконуємо охайно, акуратно, тих 1-2 см. І оце набагато гарніше виглядає. Але це чисто моя точка зору. Є клієнти, яким подобається цей перший варіант, коли ми просто виконуємо ту масивну форму. Зрозуміли?
Угу.
Схема до тої форми у вас є в книжці однозначно.